Зроби собі та своїм дітям забезпечене майбутнє. Більшість вважають, що тільки виплати в 15 мільйонів по загибелі або по інвалідності – це є максимум, який дає держава для військовослужбовців. Насправді ні. Наявна є програма єоселя, яка є доступна для усіх військовослужбовців та, в принципі, усіх громадян. Які ж її плюси, які мінуси? При загальній ставці 7%, яка допустима для усіх громадян, тільки за 5 років вам доведеться віддати банку 32 тисячі доларів. Багато? Ну, чи можливо це менше? Можливо. Коли все стосується військовослужбовців, які пішли по контракту 18-24 на військову службу, в них ставка по єоселі складає 0%. Коли ми говоримо про солдат та офіцерів, які здійснюють військову службу на підставі контракту і планують її продовжувати в подальшому, для них відповідно йде для солдата 5%, для офіцера 3%, що в еквіваленті є 4700 доларів річних або 2800 доларів річних. Як ж ми це рахуємо? Рахуємо дуже просто. 52 метра квадратних – це є загальна площа, яка підлягає кредитуванню. По 21 метр квадратний за кожного члена сім'ї. Отже, сумарних виходить у нас 73,5 метри квадратних. Непогана квартира, погодьтесь. Якщо ми беремо вартість у Львові за нерухомість, комфорт, а також бізнес-класу, її середня вартість за метр квадратний складає 1600 доларів. При першому внеску 20% тіло кредиту складе 94 тисячі доларів. Відповідно, кожен військовослужбовець абсолютно спокійно протягом 5 років має можливість погасити її, а отже мати ліквідний актив, який в подальшому може забезпечити його та його дітей безбідною, ну, його старістю, а дітей майбутнім. Звертайтесь за юридичною консультацією, а також за супроводом по оформленню і по підтримці протягом оформлення єоселі.